Вітаю! Монетка України п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, виготовлена з магнітної сталі, гурт мілка насічка, штамп один один А А М, аверс з зображенням тризуба, напис Україна, по боках колося пшениці та листю каштану і внизу дата, і перед одиничкою в даті брак засмічення штампу такого типу. Реверс монетки має напис п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Ціна на сьогоднішній день монетки на аукціонах Віоліті в районі одного-двох доларів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.